Доєднуйтесь до цієї акції! Покажіть, що ми разом! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Студенти Києва закликають всіх приєднатися, небайдужих студентів, до цієї акції. Будь ласка, приєднуйтесь! Студентський страйк! Студентський страйк! Студентський страйк! Студентський страйк! Студентський страйк! Студентський страйк!
Давайте придеться вже але
Більше ніж півтори тисячі людей. Могилянка, завтра ми піднімаємо К П І. Могилянка, зараз студенти, ми всі, ми підняли Європейську площу, вони прийшли до нас, вони прийшли без закликів, вони прийшли без прапорів. Я вас дуже прошу, не потрібно кричати без політики. Тому що студенти, ми всі разом, ми всі об'єдналися. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Могилянка, Шевченка, К П І, всі найбільші університети, не забуваємо. Завтра, завтра, завтра на дванадцяту нуль нуль загальноуніверситетський всеукраїнський страйк піднімає всіх студентів України. Студентський, студентський страйк завтра підніме нас всіх, приведе сюди і приведе нас до перемоги, так як сьогодні ми об'єдналися вже двома майданами. Студентський страйк!
Студентський страйк! Студентський страйк!
Я обійшла довкола Майдану. Я попросила, щоб, значить, там немає те... Люди, сприйміть, будь ласка, правильну ситуацію. Тут немає професійної сцени, тут немає професійного звуку. Пере-, передавайте інформацію людям, які далі стоять, щоб вони не, вони знали, що тут відбувається. І ходіть, активісти, давайте.